Всім привіт! Мене звуть Олександр Решетков і це aWARe Stories – подкасти про українську молодь. Разом з нашими гостями будемо говорити про вас, про розвиток громадянського суспільства, соціально відповідального бізнесу, волонтерства та шукати шляхи, як повертати молодь в Україну. Ви маєте почути ці історії. Сьогодні ми поговоримо з Євгеном Петровим, відомим громадським діячем. Що ви можете дізнатися, зайдячи і прочитаючи про нього в його соціальних мережах. Він дуже скромна людина, тому попросив не оголошувати всі його регалії, чим він займається і які результати та досягнення має в громадському секторі. І сьогодні ми підіймемо таку цікаву та складну тему, як збори, донати, волонтерство, підтримка армії, а найголовніше – адженда, порядок денний, який ми, як громадські діячі, просто лідери якоїсь думки, або, можливо, просто студенти з аудиторією там, на п'ятсот людей в соціальних мережах, як ми реагуємо на те, що відбувається в країні. На жаль, все одно в українському суспільстві існує такий певний стереотип, що не треба розмовляти про війну, не треба е, показувати щось в соціальних мережах, тому що падають охоплення, тому що це не цікаво, тому що все одно хочеться жити своє життя, погані новини вони так скрізь на телевізорі, на єдиному телемарафоні, в телеграм-каналах. Те ж саме стосується наших селебріті, людей з великою аудиторією, які, на жаль, інколи кажуть, що не треба постити збори, не треба постити якісь сумні новини, які відбуваються в країні, а вони через російську агресію відбуваються постійно. Хочеться, щоб твій Інстаграм або соціальні мережі виглядали якось fancy, пристойно, показувати якийсь е, цікавий бік життя.
Ну, тут можна закрити тоді той Інстаграм, смисл його вес...
Да.
Ну, тобто, я не хочу закривати свій Інстаграм, бо перш за все, я людина творча. Я виражаюсь через творчість. То, ну, а якщо я не репощу збір, то, то що, закривати чи що? Ну, от як? А якщо я репощу збір, то охвати падають до двох тисяч в день. Дві тисячі в день людей. Із них на, на ваш репост переходить три. Не факт, що вони донатять. Не факт. Вони просто перейшли, глянули, скільки ви збираєте, розвернулись і пішли. Бо, може, в них і нема що задонатить.
Тому сьогодні з нашим гостем Євгеном Петровим, Женя, дякую, що до нас сьогодні доєднався, поговоримо про те, як свій навіть маленький особистісний блог можна трансформувати в те, щоб збирати мільйонні донати і допомагати нашим Збройним силам України. Привіт!
Привіт, дякую, що запросив.
Давай розпочнемо з того, ти теж з громадського сектору, займався різними міжнародними програмами, все класно, круто, сучасно. Як ти дійшов до того, що, незважаючи на цю там міжнародну адженду, незважаючи на це, все, що ви робите, у вас має бути порядок денний, це збір коштів, це волонтерство, це поїздки на фронт.
Ну, насправді, ця вся історія почалась, напевно, з першого дня повномасштабного вторгнення, але воно так завжди росло, росло і росло там з певним часом. Тобто, ну, на початку ми завжди всі збирали там якісь мінімальні п'ять, вісім, десять, п'ятнадцять тисяч гривень, там комусь треба бронежилет, комусь треба каска, комусь треба там карімат якийсь умовний, і тобі завжди постійно друзі телефонують, кажуть, а допоможи з тим, з тим, з тим, і так воно якось вибудувалось само по собі. Ти маєш бути в це залучений, і неважливо, яка в тебе аудиторія, неважливо те, що ти робиш взагалі, ну, в якому масштабі. Тобто, маючи там, у мене є друзі гарні, які мають триста підписників в Інстаграмі, збирають набагато більше, ніж ті, хто мають там п'ятдесят тисяч. І роблять навіть, ну, тут питання не в зборах, тобто не в тому, скільки ти збереш, не питання в тому, скільки ти відправиш і так далі. Банальний репост або банальний якісь там поширення тієї інформації, яку ти даєш, воно вже має певний сенс. І воно вже якось працює. Ну і, власне, так я до цього і прийшов, що спочатку, тобто маленькі збори, маленькі збори, там, окрім нашої основної діяльності, ми там допомагали багато журналістам і так далі, і через такий шлях познайомився там з більшою кількістю людей, які мають більшу аудиторію. Тобто ті ж самі телеграм-канали, ті ж самі Insta- великі сторінки в Інстаграмі, і там якимось чином ми почали з ними співпрацювати.
Що найбільш цікаве ви робили?
Найбільш цікаве, якщо ми беремо в плані такого цікавого збору, це, звичайно, був останній збір там з Олександром Зінченко, там Габріелем Жезусом, там топовими українськими блогерами. Звичайно, хоча ідея сама по собі, вона не з'явилася, як от ми хочемо зробити, там, пограти в Counter-Strike і зібрати там енну кількість мільйонів для Айдару. Початково ми, скажу чесно, були втомлені від того, що українське суспільство дуже сильно починає активізуватися після того, як щось погане трапляється. Коли траплялося щось погане, хтось загинув або отримав поранення, суспільство отак в моменті активізується, все, давайте збирати гроші, допоможемо сім'ї і так далі. Так, це правильно. Дійсно, ну, треба допомагати сім'ї, треба завжди шанувати і пам'ятати всіх тих, хто загинув в цій війні, але можна ж було зробити це раніше. І з цією історією ми, власне, вирішили зробити там свій власний збір від організації там, на мільйон гривень, тобто купити там чотири таких тепловізійних дрони для Айдару дев'яносто третьої бригади. І збор, звичайно, він там десь застопорився на півмільйоні гривень. Що робити? Давайте шукати виходи на там інфлюенсерів і так далі. Знайшли виходи на Шахтар. Весь Шахтар репостив собі в історії. Ну, не дуже. Працює, працює, але не дуже. Давай шукати виходи якимось чином на Сашу Зінченко. А, оскільки я раніше займався футболом, тобто залишив всі старі контакти ще друзів, які там знають через п'ять рукостискань, знають один одного, і так вийшло там на людину, яка працює з Сашею. І на основі цього, власне, ми почали спілкуватися. А що далі робити? А як далі працювати?
Тобто це все особисті контакти, це так, щоб люди розуміли, що це не так, що там в тебе якісь там, не знаю, впливові батьки або там якась тусовка, що ти там пишеш якимось інфлюенсерам, вони тобі допомагають. Це більше про ту діяльність, це про те, як ти це знаходиш.
Ні, звичайно. Звичайно, це завжди просто через те, що ти знаєш когось, а той когось знає ще когось, і так далі, і так далі. Ти можеш в будь-якому випадку вийти на ту людину, яку ти шукаєш. Е, і, власне, ми домовились, що там хотіли, щоб Олександр просто репостив на розбір, але ми зрозуміли, що це трошечки така історія не досить велика, і почали говорити, а давайте зробити щось величеньке. Ну, щось реально таке, що має сенс. І домовились, що ми будемо, оскільки Олександр має свою власну команду в Counter-Strike, кажемо, давайте зробимо збір.
Мгм.
Пограємо в Counter-Strike, зберемо людей, зберемо військових і, власне, зберемо гроші на армію. І так воно все почалось, що ми організувались, ми зібрали там енну кількість футболістів, енну кількість медійних людей, ну і професійних кіберспортсменів. І спільно там є така студія Maincast, це, власне, така основна бродкастингова компанія в, кіб-, в сфері кіберспорту.
Домовились з ними, що будемо робити цей збір. Не багато, не мало, але ми зібрали за збір спільно з Монобанком, бо Монобанк під нас запустив там скін карточки, запустив скін аватара кота в, в самому банку. Ми зібрали сім з половиною, навіть трошки більше мільйонів.
Ну, це вражає.
Тобто там і Лачин репостнув, і Гороховський репостнув, там і той самий е, Джокер так само собі закинув, е, Military Community доєдналися, ну і плюс потім дуже сильно воно розійшлось по Тіктоку. Тобто ці нарізки, ті ж самі анонс карточки і так далі, в Тіктоці там набрали там чуть не по, по одному мільйону переглядів, там певні нарізки з самого матчу чи ще чогось. І люди навіть досі, іноді мені потрапляються там в рекомендаціях, навіть досі питають, а чи можу я ще отримати цю карточку Монобанку? Ми кажемо, на жаль, ні, бо вона лімітована.
В тебе є?
Звичайно.
А для кого ви збирали?
Ми, власне, збирали для Айдару, там були величезна кількість потреб, тобто це ще був той період, коли росіяни дуже активно давили з тієї сторони, де стоїть Айдар, і, ну, вони і зараз давлять, але тоді був такий прям пік. І ми тоді збирали і на еф пі ві-дрони, і тоді була дуже величезна потреба в ребах, і тоді була величезна потреба в захисті, там, звичайні каски, бронежилети і так далі. Тобто, ну, ми зібрали на величезну кількість потреб. І
А як ти знаходиш цих людей, як ти знаходиш ці потреби, розумієш, що важливо? Ти особисто на контакті, наприклад, з бригадами?
чесно скажу, от до початку повномасштабного вторгнення в мене був, напевно, один чи двоє друзів, хто в Збройних силах були.
Мгм. Мгм.
Всі мої контакти, ті, що є серед військових, і всі мої друзі, яких я реально можу назвати друзями, це все познайомились під час повномасштабного вторгнення.
Мгм.
Хтось просто познайомив, когось побачив в Телеграмі там, чи в Інстаграмі пост, каже, треба дрон, кажу, давай я тобі допоможу. У мене якраз тоді був там якийсь дрон, хтось мені відправив. І так всі познайомилися. І після цього, звичайно, там знайомишся всередині самої структури, знайомишся з іншими людьми, хто відповідає за ті чи інші процеси, і ви вже спілкуєтесь, розумієш, які є потреби.
Наступне тоді таке питання. Чому ти вважаєш, от, е, з кожним місяцем, да, ми чуємо всюди в соцмережах, що збори, волонтерство, воно стає вже не таким популярним, і люди, умовно, втомилися від війни. З чим це пов'язано?
Проблема в тому, що люди просто, це як на мене, власне, люди просто намагаються не приймати реальність, ту, яку є. Тобто, і мені подобається, є досить така гарна цитата, з кожною твоєю хвилиною байдужості фронт стає все ближче. А зараз, наприклад, для мене найголовніша проблема, як всі люди говорять про якісь там високі екзистенціальні речі, про якесь умовне, абстрактне відновлення і так далі. Для мене головна проблема то, що до траси Константинівка-Покровськ залишилось менше дев'яти кілометрів. Оце для мене головна проблема. І те, що зараз почалися якісь бойові дії там в стороні Хар-, стороні Харківської області. Але, з іншої сторони, я сподіваюся, що, на жаль, такі сумні і такі дуже складні речі, такі як де прорив фронту чи щось таке, вони зможуть нарешті активізувати і запустити цей процес знову єднання українського суспільства. Бо люди кажуть, в мене маленька зарплатня, що я можу, а мої сто гривень не грають ролі і так далі. Скажу чесно, наш збір, той, який був на сім з половиною мільйонів гривень, більша частина донатів були по сто гривень. Бо люди хотіли отримати скін Монобанка, що круто, але більша частина донатів були по сто гривень. І воно нормально, і воно працює, ти маєш донатити, ти маєш кидати там п'ятдесят, двадцять, десять, та неважливо скільки гривень, але ти ж можеш це закинути.
Ти на початку зазначав, що ви співпрацювали або співпрацюєте з журналістами. Розкажи трошки про це. Це українські журналісти?
Там були насправді взагалі різні, тобто і українські, і неукраїнські. Є така просто, це було давно ще, <laughs> ще там в двадцять другому році, але приїздило багато журналістів, їм треба була людина на місці, яка допоможе тобі, пояснить, куди поїхати, навіщо поїхати, привезе тебе, перекладе тобі банально з української на англійську і так далі, тобто допоможе зробити сюжет.
Тобто це іноземні ЗМІ. Угу.
Так, в основному це були іноземні, українські такого не потребують, бо вони самі розуміються в контексті.
Угу.
Але насправді найцікавіше в цій всій історії, що було, це не оце кататися журналістами і так далі, а брати якісь окремі кейси і допомагати їх розкрутити. Ми так певний час допомагали там...
Да, ну, вибач, перебіг, ти кажеш кататися, але ж кататися, ти підрозуміваєш, що ви їздили на, там, на фронт, на якісь гарячі точки.
Так, так, тобто це, це насправді, ну, це має бути такі пристрасть до того, щоб поїхати кудись.
Ну, це просто, щоб люди розуміли, що кататися це не просто тут по Києву десь.
Да, да, ти насправді катаєшся в такі місця, що, ну, краще ти там би не був. Тобто е, є там журналісти, які от перед е, там, окупацією Авдіївки, вони були в Авдіївці, в Бахмут їздили, в Лисичанськ, Сєвєродонецьк і так далі, Серебрянське лісництво і тому подібне. Ну, це треба мати насправді пристрасть до цього, мужність і...
І ти їх супроводжував.
Так, я, я прям не був максимум, прям в таких е, страшних місцях я не був, але, власне, до, до цього треба мати хист, реально. І ти маєш зрозуміти, навіщо туди їхати, ти маєш пояснити журналістам, і ти маєш відповідати за те, щоб вони зайвого чогось не зробили, не зняли зайвого, кудись не завезли і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це величезна відповідальність за те, що, ну, ти не покажеш чогось зайвого в своєму репортажі, куди потім післязавтра чи через декілька днів прилетить. Тобто ти маєш просто розуміти загальний контекст і ти маєш працювати з цим наповну. Ми так допомагали певний час там одному командиру, який був в Бахмуті. Тобто показати ситуацію, що було всередині. Він там був, напевно, ну, в перша сторінка Ройтерса, він був там бі бі сі, в нього брали там топові ЗМІ і так далі. Ми один раз допомагали зробити дуже крутезну статтю там для Washington Post, яка була на головній сторінці. Тобто цікаво реально брати кейси і допомагати їх розкрутити.
Як ти вважаєш, можна людей мотивувати навпаки, щоб це ставало для них більше на порядку денному? Тому що тут, напевно, навіть трошки неправильно слово мотивувати, тому що складно змотивувати людину жити в стресі, більше думати про погане, більше занурюватись в те, що коїться навколо.
Проблема в тому, що це так само ніяк не комунікується, там, можливо, на трошки вищому рівні. І це там не підноситься. Але, знову ж таки, людей треба, я не побоюся цього слова, роздупляти. Тобто всі живуть в якійсь реальності, всі говорять альтернативні, всі говорять про якісь речі, які можуть не наступити завтра, і всі говорять про те, чого, ну, може просто банально не бути. Ми всі говоримо про якесь там уявне відновлення, ми всі щось там хочемо і так далі. Це круто. Звичайно, треба втрачати надію на майбутнє, але не треба майбутнє якесь уявне, абстрактне ставити вище сьогодення.
А зараз в кінці тоді такий невеличкий бліц, продовжу фразу. Якщо б не було війни, то я б зараз мав.
Постійне місце проживання в Харкові.
Тому що ти сам...
Да, бо я сам з Харкова, власне, рідне місто.
Я не люблю політику за.
Популізм і зайві неправдиві слова.
Основний кайф волонтерства для мене це.
Бачити вдячність і якусь радість в, в обличчях тих, кому ти допомагаєш.
Найбільше в житті я поважаю людей за.
Щирість і відкритість.
Для мене майбутнє України це.
Майбутнє України для мене це, ти б сказав, сформував би, знаєш, сказати, перемога, але перемога для мене буде те, коли в Харкові не буде обстрілів, отак от скажемо.
Угу. Я хочу, аби люди кожного дня.
Донатили на армію.
Супер. Моя найсильніша риса характеру.
Та, напевно, щирість якась, навіть не щирість, а трушність, тобто не боятися сказати те, що ти думаєш насправді, тобто транслювати ту ідею, яку ти хочеш бачити в інших.
Дякую тобі дуже за цю трушну е, розмову. А вам раджу підписуватись на канал, донатити на Збройні Сили України, е, замислюватися про те, що коїться кожного дня, думати про майбутнє, мріяти про майбутнє, але найголовніше робити щось сьогодні задля того, е, щоб це майбутнє настало. А це входить е, і донати, і збори, і постійна підтримка порядку денного, яке відбувається зараз в українському суспільстві. Бережіть себе і всім гарного дня.